Друзі, які якості ви хочете бачити у своєму коханому чи коханій? Давайте напишемо перелік. Розумна, вродлива, високодуховна, спортивна, з гумором, працьовита, сексуальна. Написали? А тепер пишемо фразу «Я розвину ці якості в собі». Спробуйте стати чудовим і приголомшливим. Подивіться в дзеркало і побачте свого партнера. Адже люди знаходять собі подібних, як курочка свого півника, козел свою кізоньку, орел свою орлицю, король свою королеву.
Сьогодні ми привідкриємо таємниці вічного кохання. Чому інтимне життя не влаштовує? Проблема у спілкуванні. 30 тисяч опитаних жінок заявили, у сім'ї все страждає через нестачу спілкування. Найщасливіші та найуспішніші ті пари, які просто найбільше разом розмовляють. Фахівці з сімейних відносин кажуть, що криза відбувається через нездатність оголювати душу і просто дружити. Через це відбуваються розлучення та сварки.
Спілкуватися – це означає говорити, слухати, розуміти. Це обов'язково у спілкуванні. Пам'ятаєте Естер? Жорстокий правитель забирає чергову міську молоду діву до себе в гарем. Його не обходить її минуле, та її подальша доля його також не бентежить. Йому потрібна лише красуня на одну ніч. Як поводиться Естер? З тисяч претенденток вона одна вплинула на царя і стала царицею. Естер переконала егоїстичного та гнівливого чоловіка не вбивати її народ, хоча це було нікому не під силу.
Секрет у тому, що в неї з дитинства був духовний наставник, і сама дівчина була з Божого народу. Наставник спілкувався з нею, як із дочкою. Вона слухала та розуміла його. І коли вона потрапила в царські покої, то продовжувала бути слухняною своєму наставникові і зберігала віру в Бога. Ця жінка увійшла в історію. Вона змогла так говорити, слухати і розуміти, що це вплинуло на перебіг історії.
Що ж відбувається, коли людина не має духовних авторитетів і наставників? Така людина дозволяє собі все. Але послухайте, хлопець, який виправдовує дошлюбний секс, повинен виправдовувати секс будь-якого чоловіка з його мамою до того, як вона вийшла заміж. Далі, хлопець, який виправдовує дошлюбний секс, повинен виправдовувати право будь-якого чоловіка на секс із його сестрою до того, як вона вийшла заміж. І ще, хлопець, який виправдовує дошлюбний секс, повинен виправдовувати право будь-якого чоловіка на секс із його дочкою до того, як вона вийшла заміж.
Коли ми не вчимося вчиняти правильно, тоді все життя ми чинитимемо неправильно. Ось хибні реакції на конфлікт.
Перше. Пофігізм. У нас все чудово, проблем немає. Але проблема залишається, і ви ховаєтеся від неї, як страус.
Друге песимізм. Мені байдуже, все одно нічого не зміниться. Так, але тільки ви можете змінювати свою долю. Ніхто не зробить цього за вас.
Третє. Релігія. Все від Господа. Бог дав, Бог узяв. Були разом, розійшлися, за все слава Богу. Але до чого тут Бог? Ви самі організували конфлікт, і розв'язувати його лише вам.
Четверте перекладання провини. Не я винна, він винний. Дуже неправильна позиція, яка може зруйнувати все життя. Покаяння та прощення – незмінні ключі до щастя.
П'яте. Замилювання. Конфлікти замилимо подарунками. Все, проїхали, забули. Але всередині вулкан, який неминуче почне вивергатися.
Як же розв'язати конфлікт? Якось батьки забирали свого хлопчика із дитячого садка, і син звернувся до тата. «Тату, ти кинеш маму?» «Чому, синку, я маю маму кидати? А у нас у садочку у всіх дітей тати мам покинули». Батько відповів: «Подивися на мене, синку, я люблю твою маму, я дуже люблю тебе, я ніколи вас не кину».
Коли ми присягаємо на вірність, у нас має бути правильна реакція на конфлікт. Відданість вища за проблеми і труднощі. Вірність і посвячення є частиною істинної любові, яка не потребує умов. Це Божа любов.
Ще один секрет, як знайти позаземну божественну любов – це покаяння та прощення. Найбільші труднощі у колективі та сім'ї – це не прощення. Воно руйнує стосунки. Але рішення лише у прощенні. Про це говорять усі консультанти найбільших фірм та бізнес-систем. У сім'ї та колективі все вирішується елементарним прощенням.
Як не дивно, психологи кажуть, що заклики до прощення у церквах – це обґрунтовано. Безперечно, заклик до прощення у церкві – це психічно обґрунтована річ. Ви можете вилікуватися. Дивовижно, 50% усіх пацієнтів психіатричних лікарень могли б піти додому, якби...
Якби вони знали, що їм пробачили. Це каже статистика. Що відбувається, коли ви не вибачаєте? Ви будуєте довкола себе величезний паркан і залишаєтеся на самоті. Як же мені пробачити цій людині?
Любий, я розповім тобі реальну історію. Одна дівчина зі своєю маленькою сестрою були в'язнями під час війни. Щодня вони зазнавали побиття та насильства від охоронців. Зрештою, маленька сестра цієї дівчинки не витримала знущань і померла.
Сестра, яка вижила, стала посланцем доброї звістки. Вона їздила містами і говорила про прощення.
Якось до неї підійшов чоловік. Він простягнув до неї руку і сказав: «Пробачте мені, це був я. Прошу, пробачте мені, будь ласка». Дівчина впізнала одного із охоронців. Їй довелося зіткнутися віч-на-віч з тим, про що вона говорила людям, з прощенням. Пізніше вона розповідала: «Все в мені говорило не робити цього. Я ненавиділа його всім своїм єством. Я не могла пробачити йому».
Не в змозі подолати себе, вона просто закричала: «Боже, допоможи мені! Я не можу пробачити!» У цей момент сталося диво. Сила згори наповнила її. Вона простягла йому руку і сказала: «Я вибачаю вам повністю». Ненависть одразу залишила дівчину. Вона знайшла здатність пробачити.
Тепер зрозуміло, де взяти сили любити та прощати. Тільки у Бога, у Його домі, церкві, ми можемо прийняти безумовну любов та прощення і ділитися цим з іншими.
Підпишіться на канали Салтаненко, де щодня ви знайдете духовну їжу від Ісуса Христа, хліб насущний, необхідний для ваших духа, душі та тіла. Приєднуйтесь до місії Слово Боже та ставайте учнем Ісуса Христа. Напишіть нам, ми з радістю спілкуватимемося з вами, викладатимемо вам початки Христового вчення та молитимемося за вас. Нехай Бог благословить вас.